Ми щойно виселилися ось із цього готелю. Не з Рібаса, <laughs> то там далі преміум готел. І йдемо гуляти по Буковелю і трішки покажемо, як Буковель готується до лижного сезону. Ось ми зразу біля першого паркінгу. Сніжку стільки. До речі, сніг уже розстрілюють. Зараз покажу де, бо ми вже бачили, що вже лижні траси розстрілюють сніг. Гарний краєвид. Вже ялинки всі в снігу. Йдемо зараз перейдемо дорогу тут. Там, видно, вже теж траси засніжені. Ось буковелівські будиночки. Буковель, Буковель. Це ми в центрі, на перехресті. Йдемо зараз туди до гори, де озеро. Ще там прогуляємо, подивимось, але я вже бачу, що лижні траси практично готові. І сніг розстрілюють, тому що мінус зараз на вулиці. Он там видно, як розстрілюють сніг. Ми звідти, в принципі, той прийшли щойно. Скільки ось сніжку на ялинці видно, скільки снігу випало буквально за добу. Краса. Краса, але от я знімала відео рік тому на Різдво, практично рік тому. Гуляла по Поляниці, так ішла від Поляниці практично від школи, аж сюди в Буковель, прогулянкою сама. І те, що я казала рік тому, те скажу і зараз. Величезний мінус Буковелю і Поляниці в тому, що не зроблені тротуари для пішоходів. Тобто, якщо ти орендував собі котеджик чи номер там в Поляниці, трішки далі, тобі дуже важко дістатися сюди до центральної частини Буковелю пішки. Тобі треба тільки їхати машиною, тому що тротуарів немає. Дорога, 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 автомобілі. І ти мусиш йти по дорозі. Це я показувала в минулому відео. Зараз я це не зможу показати, тому що ми, в принципі, тут в центрі Буковелю гуляємо, а не в Поляниці. Але нічого не змінилося з того часу. Що ж, ідемо далі, трішки туди вперед. І подивимося, що там робиться, наскільки багато людей там є на центральній площі, чи є вже ялинка. Ось приклад того, як в Буковелі можна легко витратити двадцять гривень ні на що.
Я ще собі айфон виграю.
Мої діти захотіли пограти в цю гру. Щось треба робити. Це ж розраховано на те, щоб ти витратила двадцять гривень.
Ай, бляха, а що це сталося? Е!
Все, кінець.
Воно неправильно грає.
Ага.
Твою мать.
Другий приклад, як потратити ще двадцять гривень. Загалом вже сорок. Добре, що це все гроші Тарасика, та, Тарасику? Це твої всі гроші.
Бляха, Віола, не дотягнули.
Я, я взагалі не граюся з вами.
Все, молодці, потратили сорок гривень. Ні, досить, ходімо гуляти. Ми мали йти гуляти, показувати вам центр Буковелю, але мої хлопці вирішили спустити всі дрібні гроші, які в них є.
шістдесят гривень випустили.
Та, вже пішла третя двадцятка, шістдесят гривень. Ну, в принципі, що можна в Буковелі випити на шістдесят гривень? Я не кажу поїсти, випити. Можливо, чай. <laughs> Вчора ми заплатили вісімдесят гривень за чайничок чаю на дві, на дві чашечки. Щось там не йде. шістдесят гривень пішло.
Все, пішли.
<laughs> Гарний мінус сьогодні на вулиці, у мене вже ніс змерз. Ось ми біля ресторану «Сало» гуляємо і таке, <laughs> чесно кажучи, ожеледь така отут на бруківці, що я не знаю, як я на своїх каблуках ще не вбилася. Але гарно сьогодні, сніжком притрусило, я сподіваюся, що й далі така погода протримається. І вон там висока така гірка, в тумані її видно, я навіть не знаю. То чорна гірка, Станіслав, ти не в курсі? Отам. Бо вона така стрімка, і вона вже вся в сніжку. Дерева такі в сніжку, краса. Ми якраз вийшли до готелю «Хвоя», і я хотіла сказати про те, що цей готель на нашу сім'ю коштував на одну добу вісім, якщо не помиляюсь, вісім з половиною тисяч. Порівняно з тим, що ми відпочивали зараз в преміум хотел за три з половиною тисячі. Ну, ми трошки пошкодували <laughs> такі гроші сюди. Але спа тут, звісно, велике, гарне. Ну, все-таки вісім з половиною тисяч. Так, а ми зараз йдемо туди, в центр, де на Новий рік буде ялинка, тут ця площа, і де там озерце, в якому влітку плаває форель. І дивлюся, капець, розстрілюють сніг, просто краса. Подивіться, скільки снігу на гірках. Намагаюсь по сходах іти дуже обережно, металеві сходи. І зараз попливу. Йдемо гуляємо далі. Така музика геть не карпатська, не гуцульська. От звідси дуже гарний краєвид. Ось центр, центр Буковелю, витяг оглядовий, де люди їздять. І видно, як на гірках уже розстріляли сніг і яка краса там згори. Прямо різдвяна казка. Хоча до Різдва ще місяць. Ну, Буковель готовий, готовий до прийому туристів. Ось такий вид зараз. П'ятий, напевно, витяг. Та, і ось тут, де оглядова, де люди їздять, сніг розстрілюється на сьомому витязі. Але класно! Отут, якщо йти по цьому мостику, то тебе ще й засипе снігом. Прикольно. Скоро тут буде багато туристів кататись. Ми знайшли гірку, на якій дітки спускаються на санчатах і на тарілочках.
Померзли?
Я ні, а діти так. <laughs> У нас скоро заселення в наступний готель, там відігріємось. Все нормально, гуляйте, дихайте свіжим повітрям. Мені сказав чоловік, що в мене вже червоний ніс. І я вирішила перевірити, яка ж все-таки зараз температура повітря. І виявилося, що зараз мінус п'ять. Супер. Якраз така класна погода для катання на лижах, але, на жаль, ще гірки не відкриті. І навіть там біля кас ще не написано, що вони продають скіпаси. Навіть немає вартості на цей сезон двадцять двадцять три. Цікаво, в яку ціну будуть скіпаси цього року. Можливо, вже десь на сайті Буковелю і є ціни, але тут поки що немає. О, яка краса сьогодні. А, а в мене завтра день народження. Тю-рю-тю-тю-рю.
А в мене ні.
Що, мама, діти вже померзли, вже мекають. Будемо йти до машини і будемо їхати до наступного готелю. А наступний готель у нас буде Фомич Апартментс, в якому ми ще не були. Ми були в еф енд бі Resort. Це теж, е, готель із Фомичів, але він трошки старіший такий. А Фомич Апартментс – це новіший готель, в якому ми сьогодні побуваємо, покажемо, який він. Там має бути дуже гарно, має бути гарний спа, має бути класний басейн з видом на гори, на вулиці. Так що дивіться наступне відео про Фомич Апартментс. Всім дякую за перегляд, всім па-па!